Сьогодні в нашому ліцеї дійсно особливе свято Роша Шана. А ось ми вже біля кабінету нашого першого класу. Тут навчаються учні, для яких це свято святкується вперше. Давайте приєднаємося до їхнього святкування. ကလေးတွေလည်းညလာတယ်နော်ဒါတွေကြားတယ်။စာနာတော့ Шалом, хак саме. Я класний керівник першого класу. Для мене новий рік це відкриття нових дверей, відкриття для себе нових учнів. Отже, ми перший рік приступили поріг нашого ліцею. Це дуже хвилюючий рік, але я сподіваюся, що цей рік принесе нам тільки радість, щастя та мир. Хак саме. Шалом, шалом. Як вас звати, Тетяна? Ви мама учня першого класу? Так. У мене два учні, у мене близнюки. Кажіть, будь ласка, як приходить свято у ваших першокласників? Рожка Шана в цьому році для мене таке величезне, величезне свято, тому що у мене першокласники тільки знайомляться з цими традиціями, вони почали навчатися в ліцеї. Те, що я їм пояснювала, це було одне, а тут вони вже. Разом з іншими дітками відчуваються у себе частиною спільноти, частиною одної сім'ї. Вони вперше святкуються на такому рівні. Що ви хочете побажати для наших учнів, вчителів та батьків? Шанатова, уметука! Солодкого нового року вам, друзі, і щоб в цьому році Всевишній до вас був добрим і послав вам багато благословень. Шанатова, Уметука. Перший клас нашого ліцею святкує Рошишана, а й третій. А давайте завітаємо до них. ודוד גיבור, אשר על המשמרת, ולכל בעיר, בכפר, ברכת חזק ממשרת. שנה טובה, שנה טובה. שנה שנה, טובה. שנה, שנה, טובה. שנה, שנה

שנה טובה לדוד גיבור, אשר על המשנה. ברוך אתה, קורא את חזק נמסרת, שנה... נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות ילדים בחופשה יסחקו הבשילו עד הערב ויוגשו צוננים לשולחן ורוחות Сьогодні у цей дійсно святковий день бажаю всім у новому році благополуччя, достатку та тільки успіху. Нехай вас супроводжує мир у вільному житті. Пшанатова, умету ка.